Дея інвертори, звичайно, є найкращі. Але, наприклад, на кіловат, 2, 3 у них інверторів немає. Ось для вас варіант. 3,2 кВт, MUST, під 24-вольтовий акумулятор, має право на життя. Я розумію, хтось багато скаже, що вони і ламаються. Буває, ламаються, але у них є гарантія один рік. Ну, і якщо його не перегружати, буде вам служити роками. У мене є клієнти, в яких масти працюють з 16-17 року і, в принципі, ніяких проблем немає. Дуже важливо, єдине, що не перегружати, коротких замикань, щоб не було, і він, в принципі, буде працювати. Які в нього переваги? Та, звичайно, одна – це є ціна. 10 тисяч гривень за 3,2 кВт. Можна підключати сонячні батареї, що дуже важливо теж, щоб трошки економити. Багато хто має можливість поставити собі на 24 вольта акумулятор чи два 12-вольтових в послідовну <clears throat> цепочку, то ось можна, в принципі, з таким інвертором. Маємо в наявності декілька десятків штук, є потреба, дзвоніть, пишіть, ціна 10 тисяч гривень.